Іра, мені сьогодні така книжечка попала на очі. Олександр Високий. Називається вона «Кохання. Світ безмежний». Це поезія і все про кохання.
Цікаво.
Я не знаю чому, у кого як, а у мене зараз таке відчуття, що не до осені клониться, а наоборот до весни. То хочеться читати про кохання, я люблю. Можна, так?
Так, так.
З кохання починається життя. Ми всі розпочалися із любові. Коли у скроні б'є її гаряча повінь, ми забуваємо про мінуси буття. І хай там що, вона понад усе, і ти про це, кохана, добре знаєш. Коли мене в обіймах зігріваєш, нас човен пристрасті вперед несе. І вже не зупинити жодну мить, напругу почуттів не подолати. Який то привілей тебе кохати, і як прекрасно тим коханням жить. Ще одна невеличка поезія. Ти мені колись подарувала найдорожче — почуття свої. І про те лиш синє небо знала, квіти в полі й весняні гаї. Як приємно серцем відчувати відданість безмежну і палку, як прекрасно все життя кохати жінку, повну ніжності таку. Промінь сонця пестить твої щоки, ти вві сні жадана, чарівна. Знову я кохаю тебе, доки є в мені ще сила вогняна.
Клас.
Чоловік пише своїй дружині. Так я про те, щоб у всіх у нас нижче цієї планки планка любові не опускалась.
Супер. Згодна з тобою. Дякую.
Бажаю всім.